У день двадцять шостого серпня після ранкової атаки армії Російської Федерації по українських енергооб'єктах працівники Де Ес Ен Ес розгорнули пункти незламності по всій Чернігівській області. У Прилуках стаціонарний пункт знаходиться за адресою Київська, двісті тридцять шість А. Як розповідає провідний інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій Євген Мусієнко, загалом на базі пожежних частин у Прилуцькому районі функціонує шість таких пунктів.
Це Варва, Срібне, Прилуки, Ладан, Парафіївка і Ічня.
Приміщення пункту незламності Головного управління Де Ес Ен Ес обладнане всім необхідним, каже Євген Мусієнко. Тут є електрика, мобільний зв'язок, питна та технічна вода. А для малечі організували ігровий куточок.
Найголовніше, я вважаю, що під час блекаутів це має бути електроенергія. У нас вона є, тому що в нас є, скажімо, запасне джерело живлення, це великий потужний генератор, і навіть є декілька малих. У разі, якщо потрібно там обслуговувати великий, ми можемо підключити малі. По-друге, це постійний зв'язок. У нас є інтернет і, скажімо, звичайний, і є через термінали Starlink. Також в самому пункті незламності, скажімо, є різні предмети для того, щоб там підігріти їжу, зробити собі якийсь напій, перекусити. Також є куточок для дитини, різні, скажімо, загадки, щоб дити-, діти могли відпочивати. Ну і для батьків з дітьми маленькими, то є спеціально відведене місце для того, щоб вони могли їх перепеленати.
Пункт незламності, що на базі пожежної частини, працює цілодобово. У разі сигналу повітряної тривоги всі обов'язково йдуть в укриття, адже найважливіше – це безпека. Як зазначають працівники Де Ес Ен Ес, останнім часом даним пунктом незламності користуються дуже рідко. Відвідувачі приходять, коли немає світла.
Інколи люди, коли на роботі не було, наприклад, них світла, вони приходили на нас пункт незламності і працювали, або ж якісь студенти писали також реферати, тому що у нас був постійний, скажімо, зв'язок з інтернетом.
За потреби надзвичайники розгортають і пересувні острівці безпеки. Євген Мусієнко говорить, така процедура займає близько двох годин.
Але більше це займає те, що потрібно там поставити деякі столи, місця для сидіння, лежання, саме встановлення процес палатки, тим більше як вона сучасна, займає дуже мало часу. Через, за допомогою там компресора вона надувається, це буквально десять хвилин. А потім вже більше часу займається, щоб провести комунікації, прокинути якусь електромережу, підключити генератор, встановити його на дозволеній відстані, також підключити або Starlink, або який інтернет є найближче. Оце займає найбільше часу.
Нагадаємо, на Прилуччині функціонує сорок чотири пункти незламності, двадцять розгорнуто у Прилуках. Так звані острівці безпеки облаштували ще два роки тому. На сьогодні вони працюють і готові приймати містян.